І далі про оперативну обстановку. Росіяни вчергове вдарили по Запорізькій області. Поранено п'ятьох людей. Про це повідомила місцева влада. Минулої доби під ворожим вогнем опинилися двадцять п'ять населених пунктів. Гатили окупанти із авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню, а також запускали безпілотники. Внаслідок атаки надійшло двісті сорок вісім повідомлень про пошкодження житла, цивільних авто та об'єктів інфраструктури. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Вітаю вас, пане Олександре. Зі святом, з Різдвом.
Доброго навзаєм, доброго різдвяного ранку. Вітаю вас, пані, пані Вікторія.
Незважаючи на постійні обстріли країни-терористки, в українців є віра в світле, є віра в диво, і сподіваюся, що всі бажання, які цієї ночі загадали наші співгромадяни, українки, українці, вони обов'язково здійсняться.
Дай Боже.
Пане Коваленко, про оперативну обстановку розпитаю вас, яка вона станом на зараз, на вже день четверга, які наслідки ворожих обстрілів ви зафіксували?
Традиційно лунає в Запоріжжі, в Запорізькій області повітряна тривога. Зараз йдеться про загрози безпілотних літальних апаратів. Тому, ну, власне, Запорізька область перебуває в такому перманентному стані. п'ять, десять, вісім годин протягом доби оголошуються повітряні тривоги. Так, дійсно, ви в підводці назвали цифри, понад сімсот обстрілів протягом доби. Це, власне, стабільна така майже цифра, сімсот плюс-мінус, окупанти обстрілюють Запорізьку область. Застосовують здебільшого е, безпілотні літальні апарати різних модифікацій, насамперед еф пі ві-дрони, артилерію. От саме вони, ці два види озброєння, складають дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків від загальної кількості залізяча, яке летить на голови жителям Запорізької області. Дійсно, вчора Запоріжжя переживало вкрай непростий день. На світанку, близько четвертої ранку, орки обстріляли фугасними авіабомбами два райони обласного центру – Шевченківський і Космічний. Численні є руйнування, пошкодження, дванадцять багатоповерхівок зазнали пошкоджень, здебільшого це вікна, балкони, двері і сімдесят дев'ять будинків у приватному секторі. Також це вікна, покрівлі. Крім того, гаражний кооператив, крім того, один із навчальних закладів, гімназія в Шевченківському районі. На щастя, обійшлося без жертв вчора, але постраждало п'ятеро людей. Четверо жінок і один чоловік. Їм одразу була надана медична допомога на місці. Це різані рани, це гостра реакція на стрес, і вони нині лікуються амбулаторно. От Станом на зараз ми маємо оперативну ситуацію.
Пане Олександре, нині в Україні спостерігається а, мінусова температура. В Києві, до прикладу, було зранку мінус десять з половиною градусів. Е, Наскільки оперативно вдається комунальним службам допомагати людям латати дірки, які утворилися внаслідок ворожих обстрілів? Що з матеріалами? Е, Як швидко вдається діставати елементарні О С Б, е, плівка? Ну, для початку, хто допомагає і в якій кількості?
Так, звичайно, ми дякуємо нашим комунальним службам, дякуємо волонтерам, які долучаються до цієї справи. Нині ще тривають ліквідаційні роботи. От станом на сьому ранку було е, закрито вікна плитами О С Б у семи будинках і у понад сорока будинках у приватному секторі. Також триває латання покрівель. От е, на ранок використано вже, просто уявіть, понад пів тисячі плит О С Б. Тому надзвичайно великі ресурси застосовуємо. Ми вдячні нашим міжнародним партнерам, громадським благодійним фондам, які допомагають з будматеріалами. Ну і також щомісяця фактично коригується місцевий і обласний бюджет. Щомісяця е, ми змушені е, купувати е, будматеріали, тому що ми розуміємо, що Запоріжжя, Запорізька область, ну насамперед обласний центр, вони перебувають під постійним ворожим вогнем. Зараз на місці працюють з півсотні комунальників і задіяно двадцять одиниць техніки. І десь дійсно щодо температури у нас сьогодні мінус дев'ять зранку, от зараз у нас приблизно мінус шість, мінус сім, і тому максимально все роблять е- спеціалісти для того, аби залатати ці отвори і створити більш-менш комфортні умови для подальшого проживання.